Звичайно, ми не можемо обійти цей момент з арештами Параджанова, з його звинуваченнями у різних гріхах. Це все, все маячня і немає жодної доказової бази. Це більш історія про, що йде від родини Параджанова. З материнської сторони дід Параджанова, Сергій Параджанова, був мером, а з батьков, з батькової сторони високопосадовим, напевно, керівником або поліції, або ще чогось, але мав відношення до мілітарних досить таких структур. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому році Параджанова вперше арештовують в Грузію і намагаються з нього щось це віднайти, ці коштовності. <laughs> А потім відпускають, але не відпускають назавжди. Він знайомиться у Москві, де він вчився у ВДІКу, з дивною, дивною краси і дивною жінкою, продавчинею в ЦУМі, яка виявляється якоюсь дуже ортодоксальною чи мусульманкою, чи ще щось. Це їй не завадило, до речі, вийти заміж, але виявляється, що є в неї брати, в неї є батько, котрий приїжджає до Параджанова і вимагають калим у Москві на сорок дев'ятий рік Сталін. Батько Параджанова розуміє, до чого це йде, він відмовляє, бо батько Параджанова сам сидів п'ять років по ну, кілька разів, бо від нього шукали ці діаманти коштовності його родини, і, можливо, не тільки його родини, ми не знаємо, чиї це були діаманти, що так вперто не віддавали Параджанову ці коштовності. Цю дружину обв'язують і кладуть брати на рельси. Є ще думка, що її ножами, але річ в тому, що ніхто не бачив її обличчя, коли вона вже була мертва. Це ніхто не бачив. Для Параджанова, котрий був десь двадцять-двадцять один рік, це була дуже страшна історія. В сімдесят третьому році його знову арештовують, він відбивається від, намагається відбитися і розповідає нарешті про люстру в будинку Тифлісу, де є ці коштовності, що знаходить, а щось, напевно, при усушці, утруски е- зникає. Коли е- помирає мати Параджанова, виявляється, що її тіло було повністю розкромсано, і там теж шукали ці коштовності. Уявляєте, який це жах? Яка це страшна історія для самого Параджанова. Що має бути з цією людиною? І міфотворчість, чому йде така, яка, як і у Довженко, до речі, міфотворчість. Це сумна історія, насправді. Це як прокляття його.